Шановні іршавчани, щиросердечно вітаю вас з святом Дня міста. Це свято об'єднує нас усіх, адже це наша спільна історія, наші традиції, наше культурне надбання. Іршава – це не лише вулиці, будівлі, організації, установи, парки і сквери. Це перш за все люди, які тут живуть. Саме вони – головний скарб нашого міста, його душа і його серце. Завдяки їх старанням, умілим рукам, натхненній праці місто наповнюється життям. Пам'ятаймо і шануймо тих, хто сьогодні із зброєю в руках береже спокій і мирне життя жителів такого містечка, як наша Іршава, та сотні міст і сіл України. Наше місто – це частинка нас самих. Його історія – це наша історія. Його сьогодення – це наше сьогодення. Його майбутнє – це однозначно і наше майбутнє. Від усієї душі бажаю місту і його жителям добра, миру, Божої ласки, нових можливостей і розквіту. Давайте разом робити наше місто ще краще і крок за кроком іти до перемоги.
За що я Іршаву люблю? Мене запитала матуся. Я тут народилась, живу, і я іршавчанкою звуся. Все миле та рідне мені, а сакури квіти рожеві доріжку встелили весні, прикрасили парки і сквери. Я літо в Іршаві люблю, коли усміхається сонце, на синявку швидко біжу і плещуться в річці долоньки. А дощик як сильний впаде, ви чули, як стогне Іршавка? І води іржаві несе, немов та примхлива панянка. Я вітер осінній люблю, бо в лісі шепочуть берізки, листочки в таночку своїм встеляють жовтеньку доріжку. А в темну зимову пору все місто прикрасять гірлянди, ялинки яскраві вогні покличуть кататись на санках. За що ж я Іршаву люблю? Маленьке чарівне містечко. Я тут народилась, живу і горнусь до нього сердечком. Іршаво, з днем народження!
Іршаво, з днем народження!